Еволюція загартування від шаманських ритуалів до сучасного Chill Tub. Колись холод сприймали як випробування для обраних. Шамани занурювалися у крижану воду, щоб очистити тіло і дух. Воїни використовували холод як спосіб підготуватися до битви, а монахи – щоб зміцнити силу волі. У ХХ столітті крижана вода перекочувала у спорт. Атлети відновлювали м'язи після тренувань саме так. А сьогодні холодні ванни стали доступними кожному завдяки технологіям. Chill Tub дарує той самий ефект, але без річки з кригою чи суворих ритуалів. Температуру можна налаштовувати, занурення стає безпечним і контрольованим, а користь залишається незмінною: сильніший імунітет, кращий сон, ясніший розум і більше енергії. Іронія в тому, що те, що колись було екстремальним викликом, сьогодні перетворилося на wellness-тренд. Еволюція загартування показує: ми не відмовилися від сили холоду, ми зробили його стильним, комфортним і доступним. Хочете відчути на собі ритуали минулого у форматі майбутнього? Я SpaGalaxy, ми допоможемо підібрати Chill Tub, який стане вашим щоденним джерелом енергії та витривалості. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.